Усім привіт! Дай відповідь на 20 географічних питань і напиши свої результати в коментарях. Яка річка є найбільшою в світі за довжиною? Ніл. У якій країні знаходиться місто Барселона? Іспанія. Яке море межує з Україною? Чорне та Азовське. У якій країні розташований Гранд Каньйон? Сполучені Штати Америки. Яка річка протікає через Лондон? Темза. У якій країні знаходиться гора Еверест? Непал. На якому континенті розташована пустеля Сахара? Африка. Як називається найбільший острів у світі? Гренландія. Яка країна омивається трьома океанами? Сполучені Штати Америки. Яка річка є найдовшою в Південній Америці? Амазонка. Яка столиця Австралії? Канберра. Яка країна має найбільшу кількість активних вулканів? Індонезія. Яка країна є батьківщиною давньої цивілізації Майя? Гватемала. Який острів є найбільшим у Середземному морі? Сицилія. Яка країна має найбільшу кількість сусідніх країн? Китай. Яке місто лежить на двох континентах? Стамбул. Яка країна повністю оточена однією країною? Лесото всередині Південно-Африканської Республіки. Де розташоване плато Тибет? Китай. Яка найбільша країна у світі без виходу до моря? Казахстан. Який материк не має постійного населення?
Антарктида. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і пишіть свої результати в коментарях. До нових зустрічей!